Осінь. Хлібороби збирають хліб, виноградарі збирають виноград, садівники збирають яблука і груші, а велосипедисти збирають колючки. Щоб боротися з колючками, я використав антипрокольний режим. Значить, я покажу цю камеру, цю покришку. Її досить таки гарно видно. В общем, я їздив, поки не почала середня покришка вилазить. Розмір. Дивимося розмір. 54 на 406. Всередині стояло у мене 44 на 406. Я знайшов ще одну покришку лиса, правда, розмір лисої покришки 57 на 406. Тепер я оцю, що 44, вставлю всередину, у ту, де 57, і ще трохи поїздю. Ну, на що треба звернути увагу? Тут в мене на іншому велосипеді стояла покришка, і тут була маленька тріщинка. Це я монтажку сюди засунув. Так ця тріщинка прожувала мені, там всередині ж теж стоїть друга, ще одна камера. Ця тріщинка прожувала дирку. Ось, видно, да, навіть ще й не повитруся, резинка повилітала. Прожувала дирку, і в один прекрасний момент я навіть соломиною протикнув камеру. Це було для мене дуже несподівано. Так що, хто використовує режим покришка в покришку, звертайте увагу. Зовнішня покришка має бути без пошкоджень. Або купуйте антипрокольну. Ну, я вже пару штук поставив, як буде якийсь результат, плюси-мінуси, я іншим разом, ну, вже як буде результат, то я тоді буду знімати наступний ролик. Кому було цікаво, надіюсь, комусь буде корисно, використовуйте.